Слава Ісусу Христу, слава Україні! Доброго здоров'я, Борщ Кудрянський, Багрівець, Делятин, всі люди, які долучилися до збору наших дронів. Вони приїхали, і я дуже гордий за вас всіх, що ви не байдужі до нас. Роблять вони сильну роботу, виправдовують себе. Слава Богу, ми живі, можемо з вами спілкуватися, і ви спокійно спати, а ми плюс-мінус в безпеці, завдяки оцим пташкам, на які ми збирали ці кошти. Це розхідний матеріал, є втрати, вчора були втрати. Але нашими зусиллями, з нашою небайдужістю ми йдемо все ближче до перемоги. Я щиро вам дякую, низький уклін всім, хто до цього долучився. Знаю, що у вас нелегко і в нас нелегко, але ваша небайдужість ще раз підтверджує те, що ми є сила. Вам низький уклін, подяка. Я надіюся виправдати всі ваші сподівання на рахунок них. Най нам Бог помагає у всіх наших добрих справах. Люблю, обнімаю. До зустрічі. І ще раз вам щиро дякую, низький вам уклін.